Зовсім юні музиканти з недитячою силою волі. Сашко разом із своїм братом Давидом вірять у те, що перемога скоро настане. А для цього хлопці роблять усе, що в їхніх силах. Сьогодні брати виступили на благодійному ярмарку, який влаштували волонтери із організації «Руєвіт».
Ми брати Поліщуки, мого брата звати Давід, мене звати Саша. Е, наш найкращий вчитель, його звати Річард Гурич.
Річард Гурич.
Е,
Е, у нас є коробочка, яка називається «Жовто-блакитне серце». Ми там збираємо гроші для З С У. А взагалі ми назбирали дев'ятнадцять тисяч гривень для З С У.
Організаторка заходу Галина розповідає, молоді музиканти виступають на ярмарку вже в четвертий раз. Жінка дуже гордиться тим, що в Україні підростає таке молоде, патріотичне та незламне покоління.
До нас завітали наші е, гітаристи молоді, нове молоде покоління Олександр і Давід, і запропонували свій внесок, е, тому що в нас оголошений на фонді збір на дрони для сто десятої окремої механізованої бригади. Хлопчики принесли виручену суму п'ятнадцять тисяч. А я їм запропонувала, що, можливо, ви будете приходити хоч деколи і такі імпровізовані концерти організовувати.
Мама хлопців розповідає, цей запал у братів з'явився після того, як вони потрапили на один із концертів до свого кумира Артема Пивоварова. Хлопці були у захваті, адже виступили разом з артистом на одній сцені. Вони побачили, як Артем Пивоваров допомагає нашим захисникам та зрозуміли, що також можуть це робити.
Знаючи, що вони можуть грати, виступати і цим хоч якось допомогти, вони в один день, це була весна, коли вже стало тепліти, вони попросили: мама, може ми спробуємо? Ви знаєте, це до сліз. Хіба ми, батьки, можемо в такому відмовити дітям?
Під час сьогоднішнього концерту юнакам вдалося зібрати понад чотири тисячі гривень. Проте хлопці на цьому зупинятись не збираються. Хочуть поїхати у воєнний госпіталь, аби підтримати наших захисників, які зараз перебувають на реабілітації.
Хочемо, щоб була перемога.
хочемо ж
Слава Україні!
героям слава!
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.